Привіт, привіт! Ви на каналі Фея ТВ. І сьогодні я з хресним знімаю Бін Бузилд челендж.
Є!
Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать.
Значить, що таке Бін Бузилд челендж, ви всі вже, мабуть, знаєте. Це конфеточки різних.
Бін Бузил.
Бинбузл Challenge. Це конфеточки е, різних кольорів. Але є дві білих конфеточки, одна з них буде, може дві буде солодких, а може буде дві зі смаком памперса. Правила у нас гри будуть такі. Ми беремо дві білих конфеточки, з'їдаємо
Хто випльовує, тому мінус один бал. А хто з'їдає до кінця, тому один бал.
і будемо грати, хто переможе.
I believe I can fly.
У мене солодке, я вже чую. Коконат в мене.
М.
Дай теж.
Понюхай.
Що понюхай, як в мене в роті памперс. <laughs> М. Щось солодке в мене було.
Мене теж.
Клас! Один-один. Так, беремо другий колір.
Яка я за те і не з'їжджала.
Значить, буде дві чорних конфеточки.
М-м.
То запияне. Бог його знає, з яким вони будуть смаком, але надіюсь, добрі.
<laughs>
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Ммм, у мене якийсь вонючий спрей. В тебе що?
Мене солодке.
Ммм, солодка, ага. Якийсь вонючий спрей. Нормально.
Не все.
Ти програла?
У мене є.
Буде мінус один. Ну, виплявай, виплявай.
Є.
We are the champions, my friends.
О.
Бека попалася. А я з'їв ту беку.
Отакі. Отакі.
Зараз ще одну таку знайдемо. Є. Так.
То.
Е, куди ти вже пакуєш?
То що в нас?
Значить, це в нас буде либо-либо-либо попкорн, або тухле яйце.
Або тухле яйце.
О боже, тільки не тухле яйце.
Я теж думаю.
Аж стрьомно.
Їв поганку, не бреши. Їв поганку, не бреши. Їв поганку, не бреши. Їв поганку, не бреши. І давай, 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 давай.
М, а не попкорн.
А що?
<laughs> Три-два.
Угу.
Нормально. Тут мені всі солодкі попадаються.
Але я попався вонючий спрей.
Ну, він такий же вонючий був.
Оце вони.
Не, оце вони.
Да.
І оце. Значить, у нас будуть такі бежеві. З такими
Цяточками.
цяточками. Ну, це повністю меню, що в нас попадається. Смаки будуть, звісно, тут супер зашифровані, або.
Персик.
Або якась гидота. Ну, давай, надіємося, персик. У мене ще зубної пасти не пройшло. А, воно теж щось нехороше, але я доїм
А, ні. А не волоті вже.
ту гадость.
А не волоті зараз смердить.
<laughs> Що ще по одній?
Отакі.
Давай носки смердячі. А ти будеш таку?
Угу.
Добренько. Ну, надіюсь, в мене впали смердячі носки. Щоб спробувати.
А в мене яка?
А в тебе, Аня, покажи нам. Ну, або п'ять, або персик, або ще якась гидота.
Знову ми її тільки що їли.
Ну. Вон бери смердячі носки.
Або смердячі носки, або що?
Або попкорн, тюті-фруті.
Тютів.
Ти вже?
У мене тільки фруктів.
А в мене смердячі носки. Ну, солодкі в тебе?
Угу.
У мене смердячі носки, але їсти можна.
Мене теж.
Коротше, народ, що я хочу вам сказати. Даремно не викидайте гроші. Нічого тут цікавого, інтересного немає. Все воно навіть солодке, воно якесь не солодке, і все воно несмачне, якесь несмачне.
Конфети просто фу.
Конфети вообще отстой. Тільки американці могли таке придумати.
Фука.
Таку дурну ігру. За такі гроші ще продавати їх. Ладно, хватить.
Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайк. Пока-пока.
Пока-пока. Да, реально, така гадость, даже солодкі конфеты попадаются, вообще отстойно.